Оля, вітаю.
Добрий день.
Ми на OkAgro цього року 5 років вирішили спробувати такий сучасний формат, як блогер-зона, де ми будемо цікавитися досвідом аграріїв і спікерів наших попередніх років і цьогорічних, як вони продовжують розвиватися, чому взагалі вирішили ділитися досвідом, чим мотивувалися. Ну і, власне, мені особливо цікаво, тому що ви жінка. Я пам'ятаю, я дуже хотіла, щоб ви виступили, бо розуміючи ваш досвід, та, що ви, власне, через всі круги, просто, які можна було, ну, я не скажу, я не можу українською перекласти, хотіла сказати, пекла, о, пекла. Через всі круги пекла прийшли в агросекторі. Наскільки вас це загартувало, як взагалі от ця ситуація зараз з рейдерством, вона закінчилася, ви вже повністю розумієте, що всі покарані, чи все-таки є якийсь трішки фідбек від цієї ситуації?
Питань так багато. Я зараз буду намагатися відповідати, тому що в агро я всього четвертий рік, але подіями ці 4 роки були насичені дуже. Так, після рейдерства ми, ну, скажімо так, відверто, здорово відстали в бізнесі, тому що ми переробляли там за рік до рейдерства 15 тисяч тонн органічної сировини і вже одразу після всього 4. Тобто це і гроші, кредитування, багато контрагентів пішло. Це, скажімо, такий невеличкий виклик чи задача, вона відбулася. Чи покарані ті, хто був причетний? Частина так, інша ні. Але наша позиція, вона незмінна із першого дня. Ми хотіли і досі хочемо, ми, це я і юристи, скажімо, сатисфакції. Ми повернули господарство, повернули повністю керування, але хотілося б ще відновити оцю справедливість і хотілося б, щоб суспільство знало, хто це зробив. Бо сьогодні, якби я про це говорила, називала людей, це би, мабуть, було так голослівно або не до кінця правильно чи коректно. Тому ми і далі намагаємося і працюємо в тому напрямку, і це вже більше така, скажімо, позиція життєва або задача уже не бізнеса, не для бізнесу, а швидше для себе і навіть для інших. Тому що така коротенька буквально ремарочка, серед тих негідників, які були причетні до, які є організаторами, власне, не замовниками, а організаторами. Коли в одного з них проводили обшуки вдома, то знайшли флешку, де ще є 300 потенційних нових директорів для інших підприємств. Тобто ми уявляємо, наскільки це в Україні масово.
І якщо говорити про статистику, то ми там одні із дуже-дуже небагатьох тих, кому вдалося взагалі повернути своє. Тому сьогодні ми працюємо для того, щоб виявити, хто це зробив, виявити навіть не для себе, а швидше для суспільства.
Абсолютно. От така думка бутує, що публічність, вона навпаки щось створює негативне. Ну, наприклад, не знаю, там податкова тебе буде щось більше бачити, ти будеш всіх на виду. Скажіть, от я наскільки пам'ятаю ту ситуацію, от Красногірське дуже активно, масово це розповсюджувало, і такий трішки від вашої персони, це був такий, як знаєте, вже міні така публічність, да, почалася. І чи допомогло вам це в вирішенні ситуації? От розвінчати цей міф, що страшно бути публічним і показуватися на люди, що в нас таке підприємство, ми розвиваємося, ми круті. Чи не страшно вам було?
Коли це сталося, нам дзвонило багато людей, з якими я вже на той час була знайома, в тому числі і ви. Дуже дякую. Про нас тоді написали або підтримали люди, яких ми знали, але так, і ще дуже багато людей піднялося, зачепило, мабуть, їх така несправедливість абсолютно чужих нам людей. Публічність, вона точно допомагає. Коли ми говоримо, що ми повинні там не ділитися, бути більше закритими, бо ми показуємо щось нашим не колегам, а показуємо нашим, зараз скажу, є колеги, а є між собою конкуренти. Так? От в агро оця конкуренція, вона, я не знаю, вона або є здоровою, або вона якась така щира, тому що всі колеги наші, всі стали, мабуть, набагато ближчими і переросли в ряд друзів. Я дякую от і колегам, і вам, і всім, кого навіть не знаю, за те, що в розрізі публічності нам тоді довелося в тому числі і цю справу підняти на поверхню. Тому що якби цього не сталося, то ми би були в числі тих 13 людей, які в той день з нами рішення отримували, і вони всі отримали його негативне. Тобто ми одна із 13 справ, яка отримала позитивне рішення. Завдяки публічності виключно. Я навіть зараз дуже шкодую про те, що, мабуть, іще не почала це раніше робити. Це допомагає.
100%. Це був хороший приклад для всіх, що не боятися навпаки, що ви можете захиститися завдяки ось публічності, і така соціальна впізнаваність, вона в таких ситуаціях може вирішити багато чого. І тому, враховуючи, ну, негативний досвід, він, звичайно, формує нас, да, закаляє. Але все ж все-таки Красногірське не стоїть на місці, продовжує розвиватися, рости. Тоді, коли ви Минулі роки, да, тільки почали займатися, да, прийшли до управління. Було складно, мабуть, зараз не простіше через ситуацію в країні. От скажіть, як ви виросли от за ці 4 роки, що вдалося, можливо, навчитися, чого бракувало і чого зараз от ви можете впевнено сказати, що я за 4 роки ось розібралася, вмію круто там щось робити, розвиваєте якийсь напрямок, можливо, ось такі плани.
У нас же там два підприємства. Одне виробництво, одне переробка. От до переробки я менше дотична, а більше знаю і мені ближче виробництво. І ми з вами познайомились якраз так через виробництво. І, власне, мабуть, отоді із отаких самих початків, з того, що я зараз чую, люди розказують, як вони давно прийшли до того, що оцифрували поля, зробили аналізи, а ми з вами це зробили там, 4 роки тому, да, і відносно недавно. Але це був старт. Ось сьогодні ми, не знаю, чи гарно так говорить, я вважаю, що ми успішно працюємо. У нас дуже багато процесів автоматизовано, але моя основна, де моя душа, це тваринництво. В нас є молокотоварна ферма, вона була доволі невеличка на той час, коли ми прийшли, там було 80 дійних корів, а зараз 400, і так, вони сьогодні високопродуктивні, ми оновили стадо. І ну, тут ми вже трошечки за кулісами з вами поговорили, із коровами, з ними складніше. Це такі тварини, які вимагають інвестицій, тому що 3 роки ти тільки вкладаєш в неї. Але ну, це така благородна тварина і, до речі, нас ці тварини в період, коли почалась війна, непогано, скажімо, виручали, тому що молоко, переробка, вона продовжувалася в той час, коли ми не могли відвантажувати повні склади, елеватор стояв у нас повен забитий зерном. Тому в тваринництво я зараз і інвестую. Буквально на днях закінчили ми проєкт, готували майбутню ферму, ферму мрії. І зараз покроково будемо йти, тому що в мене не вистачає інвестицій, в тому числі якраз і через кримінальні справи нам часто відмовляють. Хоча це ми позивалися, сьогодні ми в статусі нібито і жертви, але банки або донори, грантодавці, вони з опаскою відносяться до людей, в яких є кримінальні справи. Тому ми так, покладаючись на власні сили і крок за кроком, тому що ми відточуємо ще технологію. Ми сьогодні вже доволі непогано на своїй старій фермі там робимо молоко. Якщо нам буде вдаватися це робити так і далі з такою ж прогресією, то навіть своїми силами за кілька років ми зробимо те, що ми сьогодні намалювали і спроєктували.
Це круто, це мотивує, тому що Диверсифікація і додана вартість зараз, мабуть, всіх на устах. Всі думають, як же ж розвиватися далі, щоб не одним рослинництвом, да, тому що, ну, навіть якщо навіть рослинництвом, то шукають якісь нішові культури, які будуть повністю відрізнятися від того звичайного сівозміни, да, чи культури, які вони вирощували до того. Але є таке цікаве питання, ось ви жінка, і чи ось відрізняється якось відношення чоловіків до жінок в агросекторі? Тому що, ну, до жінок завжди така думка, ну що вона там розбирається? Там, чи, ну, менше жінок дотичні до бізнесу як такого, складається таке враження. Хоч треба статистику дивитися, мені здається, там якісь були однакові дані, останні точно не скажу. А в агросекторі там так тим паче. Можна перерахувати на пальцях 10 рук жінок в агросекторі. Ось чим вам подобається агро і чому ви, який шлях, чому ви прийшли в агросектор і чи подобається він вам таким, як є зараз?
В агро я прийшла незаплановано. В мене до того працював ювелірний бізнес. В нашої сім'ї було два заводи ювелірних прикрас, один в Естонії, один в Києві. І, відповідно, були і магазини. Це було тим, чим я займалася і що приносило гроші. Потім була вагітність, я якийсь час так відійшла від справ. А потім був ковід, і ми приїхали в свої ж господарства, на які, мабуть, не звертали взагалі уваги попередні роки. І от тут я зрозуміла в селі, в агро, що, мабуть, до того я не жила. Насправді, мені дуже подобається агро, і я щаслива від того, що я там жінка, тому що це ще класний бонус. Я не скажу, що він якийсь там матеріальний, але там якісь знижки я можу отримувати більші, чи якихось більше привілегій. Ні, але чоловіки настільки великі молодці, коли ти чесно і відверто кажеш, що я тут чогось не знаю, або як би можна було тут, вони завжди стараються допомогти і розказати, навчити. Це, знову ж таки, повторю, це такий додатковий бонус. І я от дивилась недавно фотографії свої в телефоні. Там в айфоні, мабуть, знаєте, група є, такий розділ. Я дивлюсь, дивлюсь фотографії, я і багато чоловіків, я і багато, і все це з роботою пов'язано. І в нас в конторі, і ми десь в когось в гостях. Тобто для мене це кайф, я там себе супер класно почуваю і взагалі вважаю, що жінки – це супер таск-менеджери.
Бо жінки, вони відповідальні і вони не бояться брати відповідальність на себе. От ми можемо вирішувати якісь питання набагато швидше, ніж це роблять чоловіки. Можливо, це мій вже стереотип, можливо, я вже...
Чоловіки кажуть, що це міф. <laughs> Всі, ми навіть сьогодні про це говорили, да, кажуть, що це міф.
Кажуть, що це міф, так? А, окей.
<laughs> Придуманий жінками, звісно. Ну, я насправді теж так трішки думаю, тому що жінкам простіше бути багатозадачним. Можливо, чоловіки так само є багатозадачні, так?
Угу.
Але нам простіше трішки бути, бо ми можемо зараз навіть спілкуватися, думати про ще третє і <laughs> планувати, і зараз би одночасно могли там, не знаю, ще щось робити, не знаю, нігтики <laughs> фарбувати чи ще щось. Тобто, ну так, але от як жінці, чи є якісь негативні, можливо, сторони, чому жінкам не варто йти в агросектор? Чи є тільки одні плюси? От, наприклад, нас зараз подивляться якісь там дівчата, які обирають собі майбутню професію, да? Тому що не так багато дівчат йдуть в агро, так? Ну, можливо, не через те, що вони їм щось не подобається, вони просто не знають, як може бути задіяні, які функції виконують. Да? Зазвичай в агро думають доярка. Ну, типу, сразу, <laughs> раз в агро доярка, все. Типу, інших стереотипів, ну, зараз великі холдинги залучають жіночу працю, там, трактористок роблять і тому подібне. Звісно, що це може з часом більш бути популяризовано. Але чи варто жінки йти в агро?
Однозначно варто. Я би більше того хотіла би навіть це якимось чином популяризувати. От я в себе на сторінці часто розказую про молоко, про українському молоку бути там. І от хотілося б ще якийсь паралельно вести блог, розказувати, що жінкам в агро треба бути. Тому що у нас же правда оця стереотипна думка, що якщо жінка, то доярка. Ну, але насправді жінка може бути і класним агрономом, і класним механізатором. Сьогодні сідаю в трактор, він же повністю комп'ютеризований. Я їду там і дивлюсь, мене знімає агроном, фотку робить. Я руки на руль поклала, а мені механізатор поряд каже: ні-ні, заберіть, не можна, бо ще щось порушите. Тобто це вже працює саме, тут уже і розуму багато не треба. Головне бажання і популяризувати, розказувати, що це просто, що немає тут нічого складного. Свято вірю, що жінки можуть бути більш успішніші, ніж чоловіки.
Класно, класно, тому що я коли телефоную, запрошую спікерів на нашу конференцію, чоловіки не погоджуються, а жінки так тим паче. І дуже круто, що є такі жінки в агро, як ви, які хочуть ділитися досвідом, можуть ділитися. Що вас мотивує взагалі? Чи як ви надихаєтесь, які шляхи розвитку обираєте ось для особистісного?
Е, Насправді агро для мене це не про гроші. І я сьогодні слухала спікера у вас, і він теж казав, він з залу піднімався і казав, що дуже класно, коли ти працюєш не заради грошей, коли мотивація – це не гроші. Тому що от сьогодні, може, так було там 10 років тому, ні, можливо, навіть трохи більше, коли важче було виживати. Сьогодні наше покоління, воно за емоцію. От ми робимо те, що приносить емоцію. І я дітей своїх вчу, що ми навіть не повинні шкодувати часу, чи грошей, чи ресурсу якогось свого, якщо ми точно знаємо, що отримаємо от те, що нас порадує. Так? От, і в агро ця динамічність, вона завжди є. Це такий певний ризик. Ми ж розуміємо, там рік на рік не приходиться, або там в кого ферма, це взагалі, це ти постійно на таких качелях. Тому я за оцю динамічність, якої немає, не знаю, можливо, я не маю такого великого досвіду, але от сільське господарство – це завжди такий ризик. І сьогодні сільське господарство – це вже більше не сільське господарство, а агро. То ми, мабуть, уже оцей шаблон розриваємо, правда, і виходимо на прогрес, на точність, на інновації. От у вас це на OkAgro оце пропагується, і найбільше через вас я про це сама дізналась, тому що сьогодні третя моя конференція у вас. Реально це про розвиток і те, чого ми не бачимо і не відчуваємо, коли ти постійно працюєш в одному і тому самому руслі з тими ж людьми. Сюди варто вириватися, щоб побачити і трошечки почути колег, побачити зі сторони навіть, як ми працюємо. Ми, коли їдемо із вашої конференції в машині додому, ми завжди обговорюємо. І ми ніби як піднімаємося над тілом, да? А ми, ага, ми отут могли би краще, і отут могли би краще. Тобто точно варто відвідувати такі конференції. А ви тут флагмани. Я не знаю аналогів. Мабуть, якщо про агро, то це і про тусовку, і про знання, це до вас.
Супер, дуже дякую вам.
Дякуємо вам.
Насправді нам дуже важливо робити не просто, ми ж не івент-агенція, ми не робимо якісь заходи на замовлення і не заробляємо, власне, на агроівентом. Бо для нас це певна соціальна відповідальність про те, що ми хотіли, щоб у нас не тільки агросектор розвивався, а й інша і промисловість, так, і, можливо, якесь IT, да, розвивалося. Тобто Україна була багатогранна, але, звісно, так як ми працюємо в агросекторі, нам би хотіли, що українське агро було таке, що приїжджали американці, вчилися у нас, а не ми їздили в Америку. Тому дійсно у нас абсолютно класні перспективи, якби не повномасштабне вторгнення, я думаю, ми б швидше розвивалися, але Це не означає, що нам потрібно чекати, поки воно закінчиться, а діяти зараз уже. Тому що ми сильні в тому, що ми робимо. І якщо ми будемо розвиватися як професіонали, то, відповідно, буде розвиватися якась галузь, економіка, а якщо ще точкова, там якась маленька сільська рада, да, там ОТГ, да, і так трішки-трішки, бо з кожної людини як одиниці починається ріст і розвиток. Тому дуже важливо, щоб ми це всі розуміли і хотіли цього росту, знання, які не тільки, ну, насправді на конференції за один день ти ж багато інформації не отримаєш. Це як перманентний стан, що ти отримав мотивацію. Я почув, що там хтось щось робить. Ну, що зараз не зупиняється на от тому, що в тебе було там, не знаю, рік назад, два, а все одно люди шукають якісь інші шляхи додаткового прибутку, да, там, чи сфери діяльності, можливо, нову вводять. Ну, в кожного своє, звісно, да, хтось там просто більш технологічніше робить господарство і тому подібне. Дуже важливо, щоб всі розуміли, що ми сильні і класна нація, яка зможе все. От такий от ваш приклад, він також дуже мотивуючий. Я думаю, не тільки жінок, а й чоловіків, що жінка в агросекторі робить таку непросту справу, принаймні. Да? От ви показуєте, що там це легко, це класно, але насправді це дуже непросто, тому що дуже багато ризиків, дуже багато обмежень, ну, всього, купа всього, погодних ризиків, ну, просто їх ціла купа. Але це вас не зупиняє, і це дуже круто. Дайте мотивацію нашій аудиторії, це молодим починаючим спеціалістам, аграріям. От що би хотіла побажати їм, щоб в найближчі 5 років їх очікувало?
Ну, <laughs> не знаю, наскільки з мене сильний мотиватор, але я би радила про те, як живу сама. Я би радила не заточуватися на результаті і більше, мабуть, отримувати задоволення від самого процесу, тому що я в пості в себе писала одного разу, ми думаємо, що час прийде, а насправді час тільки йде. І от треба жити <laughs> в моменті.
Класно.
Так, тому що от завжди ми чогось чекаємо. А що там через 5, а що через 10? А от якщо я отут от зберу стільки урожаю, а якщо в мене оце виросте, тобто, а як же сьогодні? Треба от знаходити час, можливість заглиблюватися більше в себе і розуміти, чи щасливий ти в тому, що ти робиш. І якщо, мабуть, ти не отримуєш того задоволення всередині, то варто або міняти рід діяльності, або якось по-іншому підходити до бізнесу. Можливо, там Чи з якогось іншого на це дивитися кута. Хтось мені говорить, агро, говорить, це гра. І якщо ти будеш постійно сприймати все близько до серця, то в нас надто багато викликів. Ми нестабільний там офіс, в якому все кожного дня відбувається за якимось завченим алгоритмом. У нас завжди багато подій. І в тому числі і не завжди вони позитивні. Тому треба навчитися трошечки легше сприймати сьогодення, розуміти, що викликів багато, але це все наші задачі, і ми для того і є. І для себе розуміти, де ви черпаєте, де ваша ота позитивна емоція. Вловити її і більше на цьому концентруватися, не заточуватися на якісь там величезні цифри, або воно взагалі прийде. Я от бачу по собі, мабуть, що в тебе є мета, да, і далі ти там щось собі вже задумав, візуалізував. І якщо ти до цього йдеш легко, спокійно і не заточуєшся там на морковку у вигляді грошей, то все прийде. Бо якщо ти тільки заточуєшся вже на фінансову сторону, це от все ламає.
Так, романтику рушить.
Да. Живіть сьогодні.
Це дуже мотиваційні слова, насправді, тому що дуже важливо спочатку робити те, що ти любиш, і тобі не прийдеться працювати жодного дня. Це абсолютно істина, мабуть.
Так.
Я вам бажаю, щоб ніколи в житті не прийшлось більше захищатися від зловмисників, і щоб вони всі були покарані, тому що це дуже гарний кейс буде для інших, які тільки можуть подумати, що вони хочуть щось таке зробити.
Дякую.
Бо справедливість має все-таки брати верх завжди.
Дякую.
Ось, і бажаю розвитку вашого підприємства, можливо, там не 400, а 800, я не знаю, скільки ви хочете, <laughs> бо зараз багато набажаю. І щоб ви продовжили кайфувати кожного дня від цього процесу. Ну і ось всі виклики, які є сьогодення, переводила в задачі. Оля, дякую вам за розмову.
Дякую вам величезне. Спасибі вам. Дякую.